І сталося, що розпочала людина розмножуватись на поверхні землі, і Їм народилися дочки, і побачили Божі сини людських дочок, що вродливі вони взяли собі жінок із усіх яких вибрали, і промовив Господь Не буде мій дух перемагатися в людині навіки, бо блудить вона, вона тіло й дні будуть сто і двадцять літ. За тих днів на землі були велетні, а також по тому, як стали приходити Божі сини до людських дочок, і вони їм народжували, то були силачі, що славні від віку. І бачив, Господь, що велике розбещення людини на землі. І весь нахил думки і серця, її тільки зло повсякденно, і пожалкував був Господь, що людину створив на землі, і засмутився він у серці своїй. і промовив Господь я людину, яку я створив з поверхні землі від людини аж до скотини, аж до плазунів, і аж до птаства небесного. Бо жалкую, що їх я вчинив, але ной знайшов милість у Господніх очах, це ось оповість про ной, А Ной був чоловік праведний, і невинний у своїх поколіннях, Ной з Богом ходив. І Ной породив трьох синів, Сима, Хама Яфета. І зіпсулась земля перед Божим лицем, і наповнилась земля насильством. І бачив Бог землю, і ось зіпсулась вона, кожне бо тіло зіпсуло дорогу свою на землі і промовив Господь до Ноя. Прийшов кінець кожному тілу перед лицем моїм, бо наповнилась земля насильством від них, і ось я винищу їх із землі. Зроби собі ковчега з дерева, гофер з перегородками, зробиш ковчега, і смолою осмолиш його із середини, та із надвору. І отак його зробиш. Три сотні ліктів довжина ковчега, п'ятдесят ліктів ширина йому, а тридцять ліктів височина йому. Отвіру чиниш в ковчезі і звузиш на лікоть його від гори, а вхід до ковчегу влаштуєш на боці його, зробиш його на поверхи долішні, другорядні і третьорядні. А я ось наведу потоп, воду на землю, щоб з-під неба винищити кожне тіло, що в ньому дух життя помре все, що на землі, і складу я заповіта свого з тобою, і війдеш до ковчегу ти і сини твої, і жінка твоя, і жінки твоїх синів, із тобою, і впровадиш до ковчегу подвоє з усього, з усього живого і з кожного тіла, щоб їх заховати живими з тобою. Вони будуть самеці самиця. Із птаства родом Його, і худоби за родом її, і з усіх плазунів на землі за родом їх двоє з усього увійдуть до тебе, щоб їх зберегти живим. А ти набери собі з кожної їжі, що вона на споживання і буде для тебе, і для них на поживу, і вною все, як звелів йому Бог, так зробив він.